Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми спілкуємося із начальником Курахівської військової адміністрації Романом Падуном. Вітаю вас, пане Роман.
Доброго.
Пане Романе, розкажіть, будь ласка, коли ви останнє були в Кураховому і яка ситуація там?
Наприкінці серпня, початку вересня було прийнято рішення про повну евакуацію всіх підрозділів міської ради, військової адміністрації, комунальних підприємств до міста Дніпра. Тому весь персонал був евакуйований, залишилися тільки представники комунальних підприємств і національної поліції, якими ми займалися, продовжували займатися евакуацією людей, а також обладнання, яке було в місті Курахове.
Розкажіть, будь ласка, скільки там зараз залишається людей і які для них є умови? Їжа, вода, де вони живуть?
По нашим підрахункам, в місті залишилось не більше 500 осіб. Запаси води, запаси продуктів харчування вони забезпечили собі. Також було забезпечені вони і твердим паливом.
Ну, я так розумію, що живуть вони в основному в підвалах, більше ніде.
Так, тому що крім як підвалів, там вже проживати було неможливо. Більшість будинків було зруйновано, практично всі будинки пошкоджені, то нема вікон, нема покрівлі. А останні, як я і казав, місяці ворог став бити не тільки по соціальним об'єктам, таким як лікарня, садочки, освітні заклади, вони всі зруйновані вже в місті Курахова, а стали бити по багатоповерхівкам. І дуже вже було багато зруйнованих багатоповерхівок. Пошкоджено 100%, це багатоповерхових. Приватних будинків, практично усі приватні будинки пошкоджені, дуже багато було зруйновано їх.
Я так розумію, що і всі об'єкти, так, соціальні і адмінбудівлі теж розбиті.
Так, останніми це були зруйновані останні садочки, була зруйнована вщент лікарня міська, було зруйнований відділ поліції, будинок культури, там, де постійно надавалась гуманітарна допомога, це був евакуаційний хаб, звідти багато було евакуйовано людей. Спортивний комплекс, наша гордість міста Курахова, декілька разів ворог бив кабами по цьому об'єкту.
Чи вдалося релокувати лікарню?
Лікарня, всі медики виїхали, всі медики в безпечних містах зараз знаходяться. Заплановано відкриття відділення первинної допомоги Курахівської міської лікарні в місті Дніпро.
Розкажіть, будь ласка, про Курахівську ТЕС, які були її потужності?
Ми кажемо про місто Курахове, також ми одразу і кажемо про Курахівську ТЕС, тому що будувалося місто і будувалася електрична станція. Тому ми завжди казали, що Це неот'ємлема частина міста Курахова і Кураховської ТЕС. Нема, мабуть, у місті Курахова ні одної людини, в якого би в родині хтось не працював би на Кураховській ТЕС. Тому це було градообразуюче підприємство для міста. Воно до початку повномасштабного вторгнення працювало на повну мощність. Це 7 енергоблоків потужністю по 200 МВт, 1400 МВт ця станція могла нести. А на початку повномасштабного вторгнення вже злітку ворог щодня, щоночі обстрілював Кураховську ТЕС, пошкоджував обладнання. Я завжди казав, що курахівські енергетики – це герої. Це мужні хлопці і дівчата, які завершився обстріл, вони виїжджали, відновлювали потужності, відновлювали освітлення в місті. На жаль, серед персоналу Кураховської ТЕС є і загиблі, є і поранені. Но на протязі до кінця 23-го року станція працювала. Працювала, видавала потужності електричні, також надавала тепло в місто Курахова. Но потім ворог став обстрілювати не тільки артилерією, а почав бити кабами і ракетами по станції, були пошкоджені основні обладнання, тому було прийнято рішення про евакуацію як і персоналу, так і основного обладнання. Багато було проведено роботи і більшість обладнання евакуйовано на другі станції. Дві труби по 250 метрів вилиті з бетону були повністю зруйновані. Декілька разів вони били по цим трубам, зруйнували їх вщент.
Так, ТЕС сама теж вже повністю зруйнована?
До того моменту, коли її повністю зруйнували, більшість обладнання дорогостоящого було евакуйовано. Багато пошкоджень, багато руйнувань. Я не можу зараз сказати, в якому вона состоянні.
Ну, взагалі, її руйнація, вивезення обладнання, захоплення, які це наслідки для області, та для всієї країни?
Для всієї країни, тому що Кураховська ТЕС – одна із потужних станцій по вироботці електроенергії. Ви бачите, які зараз у нас проблеми з тим, що і на других станціях дуже багато енергообладнання пошкодження.
А от ви кажете, вивезли обладнання і персонал, ну, теж виїхав. Чи є можливість от якось запустити потужності ТЕС десь в іншому місті от з цим обладнанням?
Вони відновлюють те обладнання, ті потужності, які є у нас, залишились на других електростанціях. Ну, як я і казав, ворог постійно б'є і шкодить. От останні були по Придніпровській ТЕС, по Бурштину. Тобто цим обладнанням є можливість швидше відновити ті потужності, які необхідні для держави.
Курахове було одним із ключових таких міст в області.
Знаємо, що у вас були заводи, водосховище. Що взагалі вироблялося в місті, чим забезпечували область і країну?
З 19-го року ми вже кажемо не про місто Курахова, а про громаду Курахівську. І це унікальна громада тим, що в ній було пов'язано як і промисловість, так і сільхозпідприємства були розвиті, фермерські господарства. В самому місті Курахова велика промзона, окремо між Кураховською ТЕС, де багато працювало курахівчан. На території промзони працював завод «Електросталь» по виплавку металу, а також Свято-Іллінський машинобудівний завод, який займався ремонтом шахтного обладнання. Дуже багато було великих фермерських господарств, дуже багато обробляло землі. Помимо втрати потужності електроенергії, це втрата в производстві металу, а також втрата по ремонту шахтного обладнання. Це також великі були потужності, великі виконувалися об'єми робіт по ремонту шахтного обладнання.
Чи релокувалися ті заводи кудись, чи працюють вони?
Завод «Сімстак», вони релокувалися, працюють також на території Запоріжжя, міста Дніпра. А завод «Електросталь», на жаль, там таке обладнання, яке не дає змогу його евакуювати.
Ми зараз з вами перебуваємо в гуманітарному штабі для вимушено переміщених осіб із Курахового. Куди повиїжджали освітні пункти, волонтерські центри, в яких містах України повідкривалися?
Україна приймала нас всюди, так що багато мешканців і громади проживають по всій території України. Більша частина, чому було набрано місто Дніпро, тому що більшість мешканців громади виїхала на територію міста Дніпра або Дніпропетровської області. Тому було прийнято рішення центр надання допомоги внутрішньо переміщеним особам відкрити в місті Дніпрі. Но я хочу закцентувати, що це не тільки для мешканців Курахівської громади. Ми співпрацюємо з другими громадами, підписуємо меморандум і надаємо допомогу всім іншим мешканцям Донецької області.
А освітній пункт в Дніпрі, так у вас розташований?
Освітній хаб у нас відкритий в місті Дніпрі і в місті Києві.
Пане Роман, розкажіть, будь ласка, чи можливо вже підводити якісь підсумки стосовно того, які надані збитки місту та громаді?
Підрахувати збитки Дуже важко і складно, ну, місто зруйновано вщент. Як я і казав, ні одної багатоповерховки нема вцілілої, нема зв'язку, нема електропостачання, не буде і теплопостачання, тому що станція зруйнована, вона ж також централізовано надавала теплопостачання.
Якщо от підсумувати нашу бесіду з вами, так, наскільки взяття громади, окупація громади та міста втрата для області та й для України в цілому, наскільки довго ми тепер будемо це все від цього всього оговтуватися і з цим всім розбиратися?
Ніколи ми не оговтуємося, тому що ми любили свою громаду, ми любили Донеччину. І втрата любого населеного пункту для нас є боляче і для нас є неможливістю прийняти це. Тому ми розраховуємо про звільнення наших населених пунктів і тоді вже про відновлення їх.
До речі, так, ще немає ніякого плану відновлення Курахового.
Ми тільки змогли виїхати, ми тільки відкрилися і організували роботу в місті Дніпрі, тому будемо напрацьовувати.
Дякуємо вам, пане Роман. І знову ж таки, ми минуле інтерв'ю завершували з вами тим, що домовлялися обов'язково в Центральному парку в Кураховому зустрітися наступного разу.
Тому ми залишимо зустріч нашу в центральному парку міста Курахове.
Так, будемо на це сподіватися, обов'язково ми там з вами зустрінемося. Дякуємо вам. Сьогодні ми спілкувалися із начальником Курахівської військової адміністрації Романом Падуном.